Передісторія. Світ Санктуарій був створений демоницею Ліліт і янголом Інаріусом разом з іншими демонами та янголами як притулок від війни між небесами та пеклом за допомогою світового каменя. Ліліт і Інаріус започаткували рід нефелемів, істот, які поєднували демонічні та янгольські риси, перевершуючи своїх предків. Ліліт хотіла створити з них армію для вирішення війни, тоді як янгол Інаріус бажав, аби нефелеми поклонялися йому. Тому Інаріус ув'язнив Ліліт у окремому вимірі і використав камінь душі для послаблення нефелемів із кожним поколінням, поки вони не стали людьми. Група демонів у Санктуарії Більше зло захотіла володіти світовим каменем. Більше зло заснувало демонопоклонницьку релігію, тоді як Інаріус заснував поклоніння світлу. Демон Баал намагався захопити світовий камінь, проте був переможений групою людей, які раніше перемогли його братів Диябла та Мефісто. Янгол Тираель розбив світовий камінь, що спричинило світові катаклізми. Внаслідок цього Санктуарій перестав бути